Довгоочікуваний дощ. Нарешті! Ранкова прохолода для життя. Жара душила, наче краба клешні. Сьогодні нам із неба є лиття. Ковток повітря, що відроджує усіх, Мов зелень знов у серці проростає. Шумить у дворі велетень горіх, Під душ природній вийти закликає. Щемить у грудях, на душі шкребуть, Віддатись відпочинку неможливо. В кулак збираю я, як краплі, усю лють Та омиваю душу я дбайливо. Дзвінок у Харків. Мамо, як ви там? Спекотно, доню, сонце й вороги. Щодня ділю себе я, де там нам? Молю за рідних, Боже, поможи. Молю за всіх. Країно, потерпи. Наш ворог скоро буде під арештом. Ранкова прохолода, підступи і звільни від пекла нас усіх нарешті.